Все пустить. Фары большие. Поїхали.
Всім привіт та слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму авіаційному каналі. Сьогодні третя частина розповіді про індикаторну швидкість. Але до початку цього е, розповіді необхідно підписатися на наш канал, залишити великий коментар, поставити вподобайку і розповсюдити це відео в соціальних мережах і серед своїх друзів. І, звичайно ж, треба взяти участь у зборі коштів на два безпілотні апарати «Шарк». Зараз через Paypal вже прийшов майже дві тисячі триста доларів, а в Монобанку вже скоро буде сімсот тисяч гривень. Зауважу, що до збирання грошей підключилося дуже багато працівників нашої авіакомпанії та всього нашого підприємства. Це дуже-дуже добре. Наші Збройні сили, а саме сорок третя окрема артилерійська бригада імені Гетьмана Трясила, дуже чекають ці безпілотники. Давайте докладемо всіх сил до цього збору. А тепер про швидкість. Минулого відео ми набрали крейсерську висоту і летимо в горизонті. Витримуємо число Маха нуль сімдесят п'ять, True Speed вісімсот кілометрів за годину і при цьому Ground Speed вісімсот дев'яносто кілометрів за годину. Ground Speed – це така швидкість літака щодо земної поверхні. На її величину впливає вітер, який зменшує чи збільшує її. В нашому випадку вітер ззаду допомагає дев'яносто кілометрів на годину. Зараз ми готуємось до зниження. Для цього стабілізуємо число маху. Встановлюємо на висотомірі заданий ешелон і контролюємо збільшення індикаторної швидкості. Вона потихеньку зростає. І на значенні близькому до п'ятсот двадцять кілометрів на годину стабілізуємо цю швидкість. Перехід на пілотування за кількістю маха на пілотування за індикаторною швидкістю відбувається у нас на, ну, в цьому разі на ешелоні двісті дев'яносто, або це вісім тисяч вісімсот п'ятдесят метрів. Далі до ешелону сто знижуємось на застабілізованій швидкості та, та починаємо зменшувати швидкість нижче сотого ешелону до двохсот п'ятдесяти вузлів або чотириста шістдесят три кілометри за годину. За сорок кілометрів до смугу продовжуємо зменшення швидкості для випуску предкрилок та закрилків.
Наразі літак легкий, двісті трон, двісті тридцять тонн всього. На швидкості чотириста випускаємо закрилки два градуси. Відбувається невелике зменшення кута атаки, та шлагбаум перебудовується на швидкість чотириста п'ятдесят кілометрів за годину. Потім на швидкості триста сімдесят кілометрів на годину випускаємо закрилки п'ятнадцять градусів. Відбувається значне зменшення кута атаки до п'яти градусів, та шлагбаум перебудовується на значення чотириста двадцять кілометрів в годину. Це максимальна швидкість для цього конфігурації. Перед входом у глісаду випускаємо закрилки тридцять градусів та встановлюємо швидкість заходу двісті п'ятдесят кілометрів за годину. При цьому шлагбаум перебудовується на швидкість триста сімдесят кілометрів за годину та кут атаки десь сім-вісім градусів. Так знижуємось до смуги. Перед приземленням швидкість плавно зменшується до двохсот двадцяти кілометрів на годину. І далі літак біжить смугою з повільним зменшенням швидкості до контрольованої, коли можна безпечно звільнити злітно-посадкову смугу. А зараз про дуже цікавий політ, але це потім. Тому що тут дуже спекотно, тому я телепортуюсь у інше місце. Зустрінемось в новому місці.
Телепортація пройшла дуже вдало. Тут не спекотно, навіть прохолодно. За вікном зима. Так що в Німеччині теж буває зима. Це офіс Німеччина. І саме дуже хочу розповісти вам, у якому місці ми були, коли виконували посадку разом з Русланом. Це аеропорт Гандер, Ньюфаундленд. Є декілька фактів, які я вам зараз розкажу. Він запрацював у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. І на той момент аеропорт Гандер був самим найбільшим на планеті аеропортом. І таке було. І одинадцятого січня тридцять восьмого року вперше зробив посадку там Дуглас Фрейзер. Потім було багато польотів е, у час Другої світової війни. Це був основний аеропорт, який е, допомагав перебазовувати по ленд-лізу літаки і інші е, необхідні речі у Європу.
Так і пишуть, що близько двадцяти тисяч американських та канадських винищувачів і бомбардувальників здійснили посадку в Гандері на шляху до Європи. Потім почалася нормальна експлуатація аеропорту, і, е, цей аеропорт використовували багато компаній. Це Pan American, Trans World Airlines, е, Trans-Canada Airlines, British Overseas Airways Corporation. І в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому року це був самий навантажений аеропорт у світі. У дві тисячі першому році, одинадцятого вересня, коли все повітр-, весь повітряний простір, а, Північної Америки був закритий, тому що пройшли, пройшов такий терористичний акт великий, аеропорт Гандер прийняв тридцять дев'ять трансатлантичних рейсів, на яких пасажирів і екіпажів було шість тисяч шістсот, е, чоловік. Це, е, десь приблизно сімдесят відсотків від всього населення Ньюфаундленда. І вони там, е, очікували, поки простір, е, повітряний буде відкриватися. Тому аеропорт Гандер цим запам'ят-, запам'ятався всім. Саме в цьому аеропорту літаки нашого класу Ан сто двадцять чотири Ruslan теж, ем, зробили відмітку. Ось, е, дивіться, таке трапилось взимку. А, і це трапилось із-за того, що, е, реверс літака використовувався, ну, не дуже коректно. І літак з'їхав з злітно-посадкової смуги. І ось таке було не дуже добре. Е, ми в нашій авіакомпанії вивчаємо цей досвід і гадаємо, що такого у нас не буде. А зараз летимо. Летить командир Ruslan і дивимось, як зараз виглядає цей дуже відомий аеропорт. Полетіли.
Комахи летают на этой высоте, только что в стекло вляпалось.
Alpha Delta Bravo three five seven five, descend two thousand five hundred.
Descent two thousand five hundred, Alpha Delta Bravo three five seven Five.
Установил две пятьсот.
Alpha Delta Bravo two three five seven five, roger, the fields at your twelve thirty-two zero miles.
Inside, скажи.
Now field inside, Alpha Delta Bravo three five seven five.
Он, видишь, перед озером беленькое
Delta Bravo three five seven five, you have the field confirmed?
F M.
F M, field inside, Alpha Delta Bravo three five seven five.
Alpha Delta Bravo three five seven five, clear visual approach, runway three one.
Cleared visual approach, runway three one, Alpha Delta Bravo three five seven five.
Alpha Delta Bravo three five seven five, contact Gander Tower now one one eight decimal one, good day.
one one eight decimal one, good day, Alpha Delta Bravo three five seven five.
Уходим на первую.
На первую.
Сейчас, сейчас еще.
Ага.
Как раз десять миль будет вот до Госина.
Condor Tower, good day, Alpha Delta Bravo three five seven five, we have field in sight, continue visual approach, runway three one.
Alpha Delta Bravo three five seven five, Gander Tower, good day, runway three one, wind three six zero at eight, gusting seventeen, altimeter three zero zero two. I'll have uh, landing clearance for you uh, once you're in closer.
Okay, continue approach, uh, altimeter three zero zero two, continue visual, runway three one, Alpha Delta Bravo three five seven five.
Закрылки два.
Закрылки два выпустить.
Выпускаем.
Продолжаем снижаться до пятьсот, полосу. Airfield, airfield.
Снижаемся визуально уже.
Закрылки, предкрылки выпускаются синхронно.
Понял.
триста шестьдесят восемь, порывы семнадцать, ветер.
Спасибо.
Gander Tower, this is Golf Victor Kilo Tango with Alpha.
два семнадцать выпущено.
Закрылки пятнадцать.
Закрылки пятнадцать
Kilo Tango, Gander Tower.
Golf Victor Kilo Tango is inbound from uh, Glenwood.
Я на магнитный курс перейду.
Понял.
Golf Victor Kilo Tango, uh, Tower, runway three one, wind three
Закрылки выпускаются синхронно.
Понял.
Altimeter three zero zero two, cleared for a left downwind for runway three one.
Cleared uh, left downwind for three one, Victor Kilo Tango.
Шасси выпустить.
Шасси выпускается.
Фары выпустить, руление включить.
Фары выпустил, руление.
Шасси выпускаются.
This is Sierra Victor Tower, wind three five zero, seventeen, and uh, actually report turning final if you can, keep it in tight.
Стабилизацию скорости включил. тысяча футов до заданной. Устанавливаем высоту тысяча пятьсот футов для визуального с превышением. Продолжаем снижаться.
Шасси выпущено, зеленый горят, створки закрыты.
Кран нейтрально. Проверяем тормоза.
Проверяем тормоза.
Charlie Oscar, ready to go, main apron, uh, westbound for uh, Appleton. I'll stay uh, low level on the North Shore Lake there.
Не проходит.
Понял. Контроль по карте перед заходом на посадку, пожалуйста.
А З П У.
Курс посадки триста восемь.
П Р на Р В.
триста метров для визуального.
Шасси.
Выпущены, створки закрыты, зеленые горят.
Тормозная система.
Проверено.
Проверено.
Система посадки.
Визуально.
Визуально.
Аварийное ФЖ, табло не горят.
Инженеры не горят. Штурвал не
five zero at eleven, gusting
Не горят справа.
Слева не горят.
From taxiway Charlie four,
Карта
Ну, отключаюсь от ВС.
Давай.
Визуально.
Так.
Can you go on
Хорошо.
пятнадцать километров.
Тысяча футов до заданной.
Мы идем почти по глиссаде, чуть-чуть ниже. Ну, по условно я имею в виду. Да.
четырнадцать километров. сто ниже.
Подходим к пятой миле.
four zero at eleven, gusting seventeen, clear to land, runway three one.
Clear to land, runway three one, Zulu Sierra Victor.
три.
Понял. Визуально. Идем. Да.
триста сорок одиннадцать порывы это.
Понял.
семнадцать, тридцать ноль два новый альтиметр.
Понял. Закрылки тридцать.
Закрылки тридцать выпускаются.
Отключаю САУ.
Давай.
двенадцать километров. Закрылки выпускаются синхронно.
Карты.
Контроль по карте перед посадкой.
Продолжаем.
Давление девять, высота пятьсот.
Понял.
Bridge four ten, Gander.
восемь километров.
Понял. Установить высоту ухода на второй круг. две семьсот.
Установлено.
Понял.
Bridge four ten, roger. Leaving flight level one eight zero, cleared on right frequencies. Have a good day.
семь километров.
Zulu Sierra Victor Tower, exit left in taxiway Echo. Contact now ground one two one nine.
Exit taxiway Echo, contact ground one two one one nine.
шесть километров.
Понял.
триста. Решение.
Стабилизированный заход. Полосу наблюдаем, продолжаем заход. Посадка.
Решение, да. Садимся.
Пока посадку не дали.
Высота триста.
Три мили, да, доложу.
Докладываем.
Three miles final ready, Alpha Delta Bravo three five seven five.
Alpha Delta Bravo three five seven five Tower, check the Cessna just exiting in taxiway Echo.
Минимум, минимум.
seventeen. Clear to land, runway three one.
Clear to land, runway three one, Alpha Delta Bravo three five seven five.
Удаление три.
триста сорок один семнадцать, посадку решили.
Понял.
Там кто-то на эхо.
Да-да-да, видим, маленький самолет освободил.
А, видите,
сто пятьдесят.
Конечно, мы
Фары взлет, посадка включить.
Фары взлет, посадка включил.
Карта по посадку решили.
Метров. Скорость двести шестьдесят пять.
Понял.
сто.
And November Sierra Lima Tower, you can rejoin uh, left downwind Uh, after this uh,
Пониже, пониже. Три красненьких сделай.
шестьдесят.
Wake turbulence behind the Antonov one two four.
one zero seven, contact me now, one two
сорок метров двести шестьдесят. тридцать двести шестьдесят. двадцать метров двести шестьдесят. пятнадцать метров. двенадцать, десять, восемь, шесть, пять, четыре, три, два, один метр.
Не толкай. Не толкай. Чуть-чуть. Вот так вот.
Ноль.
Интерцепторы вышли.
Реверс включил. четыре
Четыре зеленые горят.
You can proceed on runway one three three one, cross runway two one, Bravo.
сто восемьдесят.
Реверс максимальный параметр норма.
сто шестьдесят.
Конец.
сто пятьдесят скорость.
Реверс малый.
Реверс Реверс ноль.
сто тридцать.
Staff two zero ground, did you copy?
Don't spring.
Staff two zero ground, proceed runway one three three one, cross runway two one Bravo.
two zero proceeding, thank you.
Delta Delta Bravo three five seven five tower, exit left in taxiway Bravo. Taxi via Bravo to the main apron and monitor ground frequency one two one niner.
Copy to the end and left via Bravo, main taxi, uh, main apron and frequency one two one decimal nine Alpha.
ЗМГ.
Bravo three five.
Реверс выключить.
Реверс выключили.
Влево направо.
Да. Процедуры после посадки.
Charlie Hotel Oscar Tower.
Мониторить. Какую частоту сказали?
двадцать один и девять.
Третий двигатель реверсор не закрыт опять.
Сейчас еще.
Ничего, сейчас ждем.
двадцать один и девять.
сто двадцать один и девять.
Tango Tower, unit number two for runway three one, following Cessna one five two, straight ahead view on Uh,
Еще раз передерну сейчас. А, все, закрыл.
На прямой тяге.
Ну, чуть-чуть, видишь, с задержкой.
Underground.
На основной первом.
На основной первом. Да, когда-то сюда очень часто. Шеннон, Гандер, Гандер, Шеннон.
Two zero, thanks, and how does the runway look?
Runway's good to go.
Thank you very much.
Он встречает на свободном месте, человек в желтом стоит.
Да, в жилете.
Ага.
Land runway three one, November Sierra Lima.
Так, локатор. Ух ты.
Выключен.
Ну, там вначале ж. Что-то оно не, не, не начало говорить. Monitor, radio, display.
Все ж сделано. Это когда вот тут выключаешь сначала.
Не-не, так по РЛ положено так. Хорошо.
Встречающего наблюдаем.
Ага, и видишь, люди повыходили. Давно не были тут Русланы. Соскучился народ.
Ground, this is November nine one zero three Juliet, ready to taxi from Gander Aviation.
I missed that. Say again, please.
Вот теперь следи за его командами, как он будет нас.
Да я ж слежу за ним.
Ага.
November nine one zero three Juliet, ground runway three one, wind three four zero at eleven, gusting nineteen.
У меня такое ощущение, что по этой косой вот желтенькой. Сейчас, сейчас вот покажет, что на него.
Hold short, runway three one, and contact me on tower frequency one one eight one, holding short.
nine one zero three Juliet, go. Runway.
На него.
Фары выключить, убрать, пожалуйста.
Фары выключил. Убрал. Приехали.
На стояночном экипаж выключаем потребителя, готовимся к выключению.
Радист готов.
Справа готов.
Готов.
Слева готов.
Hotel Sierra Echo ground, you can taxi by Echo, hold short runway uh, three one, contact tower one eighteen one, holding short.
Taxi Echo, hold short three one, and contact tower one eighteen one, holding short, Golf Hotel Sierra Echo.
Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятущим ворогам! А ви не перемикайтесь, залишайтесь на каналі, бо обов'язково далі буде. До побачення!